Темою цього конкурсу є тема дуже нам всім знайома, дуже нам всім близька, якої ми чекаємо. Тема «Скоро новий рік». Отже, картина маслом «Скоро новий рік», команда КВН «Вікенд Тернопіль».
Скоро новий рік, і всі починають до нього готуватись. А ми от командою вирішили поїхати в Карпати. І от що з цього вийшло. Дивимось.
Нарешті ми вирвались з того Тернополя, хоч в ті Карпати в ліс. Так, будемо рубати ялинку. Так, ти пилку взяв?
Давай. Взяв.
А сокиру взяв?
Сокиру взяв теж.
А горілку?
Не взяв.
А як ми, по-твоєму, без горілки нарубаємося?
Але, пацани, з вами капець весело, йду ліпше десь сам ведмедя найду собі когось.
Та йди, йди, ведмідь.
Чуєте, пацани?
Ку-ку.
Зозулька кує.
О, зозулька, так, так.
А давайте я запитаю. Зозулька, зозулька.
Ку.
Зозулька, а скільки нам залишилось жити?
Хизи. Хизи.
Вона не знає, хлопці.
Хлопці, з вашими зозульками ми тут взагалі заблудилися. Треба шукати, треба шукати мох, він росте на півночі.
На півночі мох.
Шукати мох!
Мох! Де мох? Де мох?
Мох, де?
Мох.
Де мох? Мох! Мох! А, тут мох! Туди йди! Туди йди!
Ні, ні, чекай, я знаю, як нам вибратись.
Куди? Я...
Я знаю.
Чекай, чекай, чекай.
Треба подзвонити в таксі.
В таксі.
Що то? Так.
Точно, в таксі, в таксі, в таксі треба подзвонити.
Дзвони діджус! Кого діджус?
В мене дідусь, але в мене не безліміт, нема грошей на рахунку.
Ну, давай, дзвони, давай. Як всегда, як всегда. Чуєте, пацани, знаєте, давайте ми щось заспіваємо, чи що?
Давай.
Давай.
Давайте. У горах у Карпатоньках зібрались пацани, та весело.
У Карпатонька зібрались пацани, та спати будуть вечором, бо тьолок не взяли.
Лохи, ні?
Пацани, пацани, все, все, я вертаюся. Мене білка злапала, я реально кажу, мене білка злапала.
Яка пінка, ти що, алкоголік?
Пацани, я кажу, мене білка злапала.
Де ти вже напився? Де ти вже напився?
Пацани, та я не п'ю, мене білка злапала. Я реально кажу, пацани.
Яка білка, що? Йо!
Так, пацани, а що там на горизонті? То, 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 то озеро?
Озеро, озеро, озеро.
Озеро? Там хтось топиться!
Ну!
Треба круга! Дайте круга!
Владимирський централ.
Владимирський централ, ветер северний! А ні, там реально круга треба.
Давай! Давай, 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 круг. Чуєш, я бачу, ти самий надіжний.
Ну да.
Давай у ту хату грабанем.
Яку? Ту. А як там хтось є?
Та де є, то ж Різдво, нікого нема, то всі пороз'їжджалися по селах, по всьому.
Та я не знаю, давай провіримо.
Та дивись, зараз провіримо, дивись. Тух-тух-тух.
Сиди тихо, колядники ходять.
Я казав нема, а ти мені є, є, дивись, що, грабуємо?
Да, а як хтось побачить, зараз знов сядем.
Та яке я побачу, дивись, ще раз подивимося, дивись, дивись. Тух-тух-тух.
Настирливі колядники сі попали. Скрути звук на телевізорі.
Бач, я казав, нема нічого.
Давай.
Давай.
Опа! Нова радість стала.
Ось з такими пригодами ми зустрічали Новий рік у Карпатах. І пам'ятайте, що Новий рік як перші кроки. Ніхто його не пам'ятає, але в якоїсь зарази на фотіку точно є.
Файне місто Тернопіль, команда «Вікенд». Була до вашої уваги і їхня картина маслом про Новий рік. Ну що ж, нас.